Добрий день, мої малята! Ми продовжуємо з вами вчитися. І сьогодні починаємо вчити назви продуктів, різних продуктів. І перше, що вивчимо сьогодні, це хліб. Хліб, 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 хліб. Наступне слово батон. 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 Суп. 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 Борщ. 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 Каша. Каша. Можна каша. Каша. Ось такі слова треба запам'ятати, добре говорити, читати і знати жестами. Отже, суп, борщ, каша, каша, хліб, батон. А зараз пограємо. Уважно будемо читати. Ми вже вчили, повторювали назви, а тепер читаємо і шукаємо, де однаковий продукт. Отже, у нас є хліб, батон і молоко. Подивіться. І є три слова. Витягаю і читаємо. Хліб. Я знаю. Хліб. Ось він. Ще два. Витягаю і читаю. Молоко. Молоко. Ви знаєте? Да, я знаю, що ви у мене молодці, гарні дітки. І ви знаєте, що молоко ось тут. І залишилось слово батон. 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 Ось тут.
Батьки, пограйте в таку гру разом з вашими дітками, щоб вони добре розуміли і читали, і знали, як жестом і знайти цей продукт на малюнку. Як це все гарно з'єднати. Граймо і навчаймося. Я з вами прощаюся, а ви добре старайтеся, вчіть і запам'ятовуйте нові слова. До побачення! До побачення!